Вітаю! Сьогодні ми зануримось, знаєте, в такий досить похмурий, але важливий момент нашої історії. Київ, 983 рік. Так, це ще до офіційного хрещення Русі. Уявіть собі, місто, пагорби Дніпро, і от на одному з пагорбів капище. Капище Перуна, головного бога. Язичництво панує, князь Володимир ще сам язичник.
Абсолютно. Але, що цікаво, світло віри, ну, християнської віри, вже існувало. Були окремі християни.
І от саме про таких людей ми сьогодні поговоримо, про Феодора та його сина Іоанна.
Саме так. Це, можна сказати, перші відомі нам київські мученики за віру. Історія, яка відбулася ще до того, як все змінилося.
Щодо Феодора, що про нього кажуть джерела? Здається, він був варягом.
Так, є така версія. Ну, тобто вихідець зі Скандинавії, можливо, воїн, який осів у Києві. Але ключове інше.
Те, що він був у Візантії.
Саме там він, вочевидь, і прийняв християнство. І коли повернувся до Києва, то своєї віри, ну, не зрікся.
І це в абсолютно язичницькому оточенні. Більше того, він і сина Іоанна виховував як християнина.
Угу. Потрібно було мати неабияку внутрішню силу, так би мовити, стійкість, адже навколо зовсім інший світ, інші боги, інші звичаї.
І ця стійкість, ця вірність своїм переконанням скоро пройшла, ну, найстрашніше випробування.
Так, князь Володимир повертається з походу, переможного походу на ятвягів.
А за язичницьким звичаєм за перемогу треба дякувати богам. І найкраща подяка – це жертва.
Людська жертва.
І от кидають жереб, щоб визначити, хто ж це буде.
Страшний звичай.
І жереб падає на Іоанна, сина Феодора. Уявіть ситуацію. До Феодора приходять посланці від князя, прямим текстом. «Боги обрали твого сина, віддай його». Здавалося б, ну що тут вдієш? Воля князя, воля богів.
Але Феодор робить неймовірне. Він відмовляється категорично.
І його слова, які передає літопис, це ж просто виклик всій системі. Не боги це, а дерево.
Нині є, а завтра згниє. Не дам сина свого бісам. Він прямо називає їхніх богів деревом, а свого бога живим творцем.
Сказати таке в обличчя княжим людям, та й взагалі прилюдно, це, ну, просто надзвичайна сміливість.
Це вже була не просто відмова, це відкрита конфронтація. Звісно, така зухвалість викликала обурення.
Натовп збирається біля їхнього дому, розлючений натовп.
Феодор з сином, шукаючи, мабуть, якогось захисту, піднімаються на сіни, це, знаєте, як галерея така дерев'яна чи балкон при будинку.
І звідти Феодор кидає ще один виклик, просто в натовп. Так, він каже щось на кшталт: «Якщо ваші боги справжні, хай самі прийдуть і візьмуть мого сина». Мовляв, перевірте своїх богів. Неймовірно.
Звісно, дерев'яні ідоли мовчали. І це мовчання, воно, мабуть, ще більше розлютило людей.
І що вони зробили?
Вдалися до сили.
Почали підрубувати стовпи, на яких трималися ці сіни.
Жахливо, просто зруйнували конструкцію.
Так, сіни обвалилися і під уламками загинули і Феодор, і Іоанн. Разом.
Перші мученики за Христа в Києві. Але історія на цьому не закінчується, є ж символічне продовження.
А вже ж, і це надзвичайно важливо. Літописи підкреслюють, все це сталося саме на тому місці, де пізніше князь Володимир, вже ставши християнином, збудує першу кам'яну церкву Русі.
Точно, Десятинну церкву, близько 996 року.
Названа так, бо князь віддавав на неї десяту частину своїх доходів. Але сам факт побудови саме там
Це дуже промовисто. Фундамент головного храму нової християнської держави на крові перших мучеників. Символічно, чи не так?
– дуже потужний символ. Виходить, що утвердження віри почалося не з княжих указів чи багатства,
А з особистого подвигу, зі стійкості звичайних людей, які були готові померти за те, у що вірили, ще до того, як це стало, так би мовити, офіційною релігією. І це, мабуть, головний висновок, який можна зробити з цієї історії, спираючись на джерела. Не просто факт мучеництва.
а ілюстрація того, як особиста віра, непохитність однієї людини чи однієї родини може стати тим, символічним каменем, на якому потім будуються великі зміни.
Цивілізаційні зміни, як от прийняття нової релігії цілою державою.
Саме так.
Тож, можливо, ця історія нагадує нам про те, що великі події часто мають своїм корінням не гучні декларації, а тиху мужність окремих людей. Людей, які просто залишаються вірними собі перед лицем випробувань.
Дуже влучна думка для роздумів. Ця тиха мужність, вона часто і є тим справжнім фундаментом майбутнього.